Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя і вдало всім закінчити наш цей сезон. І зараз я хочу поговорити про метод, який майже дає 100% прийому маток. Це метод Єгошина. Але я його для себе трошки чуть-чуть, не удосконалив, бо він удосконалений. Більш так, щоб менше ризику. Єгошин — це дійсно професіонал з двох великих букв. Він ці маточники порятункові, які ми часто і звикли, ще будемо довго називати свищеві, він їх не обриває. В мене невелика кількість маток, я підсаджую поступово, я їх обриваю. Зараз я скажу, як я це роблю. У мене є ось такі кліточки. Ось це така ось, це польська. Тут ось клапан цей, що виходить з боку. Я їх пообрізав. З ним можна теж багаторазово вощинкою або воском заклеюєш, і тоді вона йде як повноцінна. А це така клеточка здорова, тут з таким клапаном, що можна просто його багаторазовий. Тут раз його відкриваєш, отак його відкриваєш і назад защолкуєш. Така кліточка є. Ну, це одноразова, тут вирізав клапани. Ну, в принципі, можна її використовувати ще раз. Ще раз, чого ще раз, бо тут воском або вощинкою заклею, вона так само. І багатофункціональна це кліточка Гайдара. Ну, вона чуть-чуть неудобно, що тут, коли відкриваєш один клапан, цей треба теж заліплювати вощинкою. Такі самі наподобі Гайдара ще є. І що я роблю обично? Беру. У мене в нуклеусі, як засіє матка, я зразу шукаю, куди я її маю ставити. Лиш вона почала сіяти, я впевнений, що вона положила вже яйце, я приблизно знаю це. Я закриваю маточку в кліточку, в ті сім'ї, які я маю міняти. 3-4 дні даю маточці посіяти, щоб вона чуть-чуть до личинки. За сутки до підсадки я забираю матку з вулика. Сутки вона, виходить, як осиротіла, і тоді я ставлю кліточку з маткою. У мене без світи я ставлю.
Ще хочу вам сказати такий, як я чистю мисочки після виходу маток. Я їх взагалі не чищу, я залишаю на 3-4 дні. Одна проблема, що бджоли завужують цей ячейку. Ну, це не така ж і проблема, це легесенько ножиком цим канцелярським обрізав. Зато не треба чистити, вони її вичищають, аж блищить. Звук щурки. От вони нам цього року. Такий поганий обліт. Вони дають нам цього року прикурити ці щурки. Ще, щоб зменшити ризики, я маточку, яку забираю з вулика, ну, всяке може бути, 100% каже, майже ніхто не дає від... Але ну, осінню це таке, майже 100%. Без корму, без світи, без нічого. Лише на дні тут роздільна решітка. Я кладу маточки в кліточки і дивіться, тут вже матка в кліточці десь зо 3 дні. Кліточки за 3 дні, і матки, дивлюся, там живі. Тут в такому маточки можуть бути ну, більше 10 днів, це майже 100%. За 10 днів ми перевіримо, чи є засів, і ці матки можна або задавити, або собі хай собі будуть для, наприклад, експерименту, скільки вона може просидіти тут жива. Дивимося, тут польська кліточка, її обсіли, але ще чомусь не добралися, ще не прогризли. Ну, в такому випадку тут можна, коли ми бачимо, можна чуть їм допомогти і ту пробити, щоб вони до неї зайшли. Зараз подивимося свищі. От такий клапан. Майже 100% прийом. Ось бджілки потягнули свищі, порятункові маточники. Дивіться, ми їх зразу удаляємо. Ось дивіться, як обсіли маточку. Я думаю, тут буде прийом. У цих польських кліточках вона більш така, що до неї дуже довго її випускає. Ну, тут можна зробити чуть відпустити і вони випустять раніше. Там можна регулювати. Якщо продивитися, ось воскова міль. І я замітив, що коли кладеш отак зверху, просто зверху, ну, бажано на рамки під холстик, тоді молі немає, моль тікає. Тут теж польська кліточка, дуже довго заходять. Зараз треба буде у Регулювати, щоб вони швидше зайшли, бо дуже довго будуть її випускати. Це коли цінна маточка, то ці польські кліточки це супер. Вони лише заходять 4-5 днів, а потім ще другий клапан, то до 8 днів вони заходять в цю кліточку. Бджілки трошки хвилюються, не можуть випустити матку. Тут маточка від острівної Єгошина. Тільки що ще попереді дивилися там Богдана. А тут від Єгошина. Від Єгошина і підсадка по Єгошину. Було пару маточників, я їх обірвав. І я думаю, ця маточка від острівної Єгошина, її приймуть. В принципі, я навіть бачу, але я не хотів ризикувати, її можна було зразу випускати на соти. Ну, я просто порегулював, щоб вони її за сутки випустили, бо вони випускали її ще за 4 суток, якби залишити в такому виді. Так вони її за сутки випустять і все буде добре. Ось так я роблю. Це майже дає 100% прийом матки. Маточка засіє, і це так можуть використовувати початківці, які хвилюються, які не впевнені, що можуть прийняти матку. За 3-4 дні до підсадки кладемо її в кліточку, потім кладемо її на сутки. На сутки не відриваємо ні одного клапана. Залежно від клапанів, від кліточки, ну це і від майстерності пасічника, ну, який дає більшу впевненість. Потім, коли відкриваєш один клапан, проходиш, бо це вже 4 дні пройшло, 3-4 дні, можна сказати, 5 днів пройшло, відкриваєш один клапан, вони туди будуть ще зо дня-два заходити. Коли ти бачиш, що зайшли вони і там маточка жива, і вони собі ходять спокійно і її, ну там майже дуже-дуже-дуже рідко, що там убивають матку. Тоді ще раз переглядаєш свищеві, порятункові, точніше, маточники, відкриваєш другий клапан і не дивишся зо 5-6 днів до неї. І я думаю, от такий метод. Це, звісно, Єгошин так не робить, але я чуть-чуть, щоб зменшити ризики. Бо на великій пасіці це дуже багато рухів. Звичайно, якщо ти хочеш, щоб маточку твою підсадили, краще зробити трошки лишніх рухів і бути більш спокійнішим. Бо, наприклад, ця маточка від острівної, вона корисна. Та, що перед то Богдана, то плюс-мінус, але все ж таки хочеться, щоб маточку прийняли. Є ще пару, та отак я роблю.
Я не знаю, як ви робите, може, комусь мій метод буде корисний, я буду радий. Одних підсаджуємо, других забираємо маточники. Ось такі тут було 7 маточників. Я дві підсадинив трошки раніше, залишилося 5. Дивіться, в альпійському вулику які красиві. От я замітив, що в альпійському, це підказав мені товариш, я дійсно замітив, що кращі маточники в альпійському, ніж в Дадані чи Руті. Ось так ми одних. Це тут вже одна партія вилупилась, зараз будемо другий підставляти. Це українська степова від Острівної, від Олександра Кривченка. Все, зараз будемо підставляти. Ось такий у нас нуклеус. Перед цим я пройшов, прорвав всі порятункові, їх тут було пару штучок. І ось просто зверху отак. Просто зверху я його ось отак і ложу. Нуклеус непоганий, бджоли є. Я думаю, буде супер. Такий нуклеус теж зараз тут покладемо. Останній маточник. Ставимо ось ми його так. Бджілки. О! Ось так. У нас ще квітує соняшник. Де-не-де, якщо мені вдасться приклеїти до цього відео. Я вчора був на полі 1,5 кілометра від нас соняшник. То є якийсь підтримуючий взяток, то значить ще буде непоганий прийом, ще матки облетяться, ще будуть сіяти. Я думаю, у нас ще такий підтримуючий взяток буде, ну, з днів 10, може більше. Ну, бджолки зараз дивлюся, активно носять щось пилок. Ось я дивлюся навіть по нуклеусах, які тут вже маточки полупилися. Не пам'ятаю, коли бджілка зайшла з пилком. І тут, це тут від Олександра Кривченка. Я думав, що ці вже маточки облетілися. Дивіться, активно, активно носять пилок. Значить, все буде добре. Ці вже, мабуть, облетілися маточки, а ці ми тільки що лише поклали, це від Острівної, українська степова. Та тут, мабуть, вже думаю, що 90%, бо порятункові я всі потягнув. І маточка, я бачу, що вона вийшла, що вона є в вулику. Я думаю, вона облетілася. Якщо так активно несуть пилок, то це, ну, можна сказати, 90%. Ну, тут нуклеус, він дуже повільно.
Тут ми підсаджували євроукраїночку. Дивлюся, пилок понесли, думаю, прийом вже є. Дивимося, як вони гризуть. Тут були поставлені полоски Ековел фірми Бівел. Значить, бджолки понесли активно пильцю, значить, маточку прийняли. Це радує. Ну, все-таки я ще заглядувати не буду. Через 5 днів. Тут це перший приклад, коли понесли пилок. Це вже можна бути впевнений. Добре, друзі, якщо вийде приклеїти соняшник, ще ви побачите, який в нас соняшник. І якщо ні, то будьте здорові і хай вам всім щастить.